двадцять сьомого червня дві тисячі двадцять четвертого року було укладено меморандум про взаєморозуміння між німецьким товариством міжнародного співробітництва ГІЗ та комунальним підприємством «Харківські теплові мережі». Метою співпраці є виконання заходів, спрямованих на посилення систем життєзабезпечення міста Харкова, зокрема сталого функціонування систем життєзабезпечення в частині об'єктів постачання теплової енергії, постачання та розподілу електричної енергії, беручи до уваги надзвичайно важливу соціальну значущість забезпечення населення міста-мільйонника тепловою енергією в умовах воєнного стану з метою впровадження енергоефективного та енергозалежного теплопостачання міста Харкова та сталого проходження наступних опалювальних сезонів в рамках укладеного меморандуму передбачається постачання чотирьох одиниць когенераційних станцій потужністю сімдесят кіловат кожна. Постачання першої партії у кількості двох одиниць когенераційних установок потужністю сімдесят кіловат кожна виконано восьмого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Доставлене обладнання успішно відправлено на місця монтажу і після встановлення забезпечить понад дві тисячі мешканців міста Харкова безперебійним теплом і водопостачанням у разі блекауту та відсутності електричної енергії. Комунальне підприємство очікує поставку другої партії когенераційних установок, що забезпечить ще більше містян безперебійним наданням комунальних послуг. Висловлюємо щиру повагу та вдячність Федеративній Республіці Німеччини та Німецькому товариству міжнародного співробітництва за надану гуманітарну допомогу та підтримку у такий важкий час для нашого міста.